Хулігани намазали суперклеєм волосся новій учениці в школі. Велика помилка, вона всім помстилася. Софія з'явилася в класі без попередження, як це буває лише з тими, кого не чекали. Новенька, інша, із села, у простій спідниці, сорочці без логотипів, волосся довге, аж до талії, густе, важке, таке, яке не купиш і не зробиш в салоні. Але саме воно, її тиша й зовнішність, одразу привернули увагу. «Бібліотека якась», – кинув хтось у кутку, коли вона зайшла. «А що, у вас на хуторі світло вже є?» – додав інший, вже голосніше. «Може, покажеш нам дорогу до корови?» – вигукнув третій, найбільший, король класу, Славко. Учителька зробила вигляд, що не чула. Софія просто сіла за останню парту, не озиралась, не відповідала, лише спокійно відкрила зошит і почала щось писати. Це їх і вивело. Тиша, повна байдужість до них. Вона не захищалась, але й не гнулась, не грала в їхню гру. І це дратувало більше, ніж спротив. На перервах вона завжди сиділа сама, їла сама, читала завжди зошити, не телефони. Одного разу її запитали, що читає. Вона коротко відповіла: «Кримінальний кодекс, профілактично». Після цього її прозвали «адвокат». Сміялися, перекидали записки. Одна з них, кинута їй на парту, мала напис «Закон тебе не врятує, смішна». Софія згорнула листок і спалила його в урні. Повільно, дивлячись просто на тих, хто сміявся. Вона мовчала, але вчилась не з підручників, з людей. Вона бачила, як Славко постійно зникає на великій перерві і повертається з запахом сигарет. Вона чула, як Михайло хвалився, що позичив гроші з учительської сумки. Вона зафіксувала, як Артур знущався з молодшого брата прямо у дворі школи. Вона ні на що не скаржилась, але щовечора вдома записувала фрази, дати, ім'я чергового героя, деталі, на які інші не звертали уваги. Бо Софія не була жертвою, вона була тихою тривогою, тим, хто чекає. І саме в той момент, коли вони вирішили перейти межу, вони не знали головного, що вона давно вже стоїть за нею, і не сама. Усе почалося на п'ятій перерві, тієї самої, коли школа починає пахнути їдальнею, вчителі втомлені, а чергові біля туалету зникають по справах. Саме в цей час Славко, Михайло і Артур зібралися біля задньої частини коридору, там, де камери не працювали з весни, а лампа над дверима миготіла, як стара сигарета. «Сьогодні розважимось», – сказав Славко, витягаючи з кишені невеличкий тюбик суперклею. «Бібліотекарка отримає апгрейд. Та вона взагалі з іншої епохи», – засміявся Михайло.
Дивно, що не зі свічкою ходить. А після цього, може, зірве своє волосся мудрості, додав Артур з огидною усмішкою. Усе було заплановано просто. Софія завжди на великій перерві сиділа сама в бібліотеці, читаючи, як завжди, не книжки з полиць, а власні зошити. Її волосся, важке й чисте, спокійно спускалось по спині, і вона не помічала нічого навколо, здавалося. Вони зайшли у бібліотеку разом, ніби просто щось узяти. Привітались голосно, виклично. Бібліотекарка не звернула уваги, їй вже не платили за конфлікти. «О, ти знову тут, адвокат», – голосно сказав Славко. Не втомилась від своїх кодексів? Софія не відповіла, не підняла очей, лише перевернула сторінку. Це ще більше підливало їм жаги показати, хто головний. Вони підсунулись ближче. Славко з тюбиком у руці. Один різкий рух і декілька пасом біля основи шиї вкриває тонкий шар клею. Він видає ледь чутне шипіння, зникає миттєво, залишаючи по собі липку, невидиму пастку. «Тримай, від нас з любов'ю», – прошепотів він. Сміх, звуки кроків, двері. Вони втекли. Софія не ворухнулась. Тільки після того, як бібліотекарка вийшла з кімнати, вона повільно закрила зошит, дістала телефон, увімкнула фронтальну камеру, провела рукою по волоссю. Відчула, як деякі пасма скукожились у грудку. Вона пішла до дзеркала в санвузлі і подивилась хвилину, дві, три, а потім дістала ножиці, зрізала мовчки. Пасмо впало в умивальник. І разом із ним щось інше, те, що досі її стримувало. Того ж вечора вдома вона відкрила ноутбук. У тиші кімнати, серед підкреслень у зошитах і роздруківок з юридичних форумів, вона відкрила окрему теку на комп'ютері, назвала її просто «Повернення» і почала діяти крок за кроком, рівно, методично, точно, але не з емоціями, з доказами. Вона знала, вони вдарили по волоссю, бо думали, що це найслабше місце, але не знали, це був тригер, а слабким був не її хребет, а їхня уява про те, що вони безкарні. Минув тиждень. У школі все виглядало так, ніби нічого не сталося. Софія прийшла з трохи коротшим волоссям, яке акуратно зібрала в тугий вузол. Жодного слова, ані з учителями, ані з директором, ані з тими, хто сміявся за спиною. Але щось змінилося в її погляді. Не в очах, у погляді. Він став довгим, точним, ніби вона не дивилася, а фіксувала. Славко, Михайло і Артур почувалися переможцями. Ходили розслаблені, посміхалися. Мовляв, ще один жарт, ще одна овечка, яка проковтнула приниження.
Вони не помічали, що поруч із ними щодня хтось випадково залишав свій телефон, що хтось занадто довго стояв біля шафки в коридорі, що хтось дивився в спину не з ненавистю, а з холодним інтересом. Усе почалося з Михайла. У шкільному чаті батьків з'явився скріншот з його перепискою. Він вихвалявся, як добре взяв пару сотень з кишені фізика, поки той викладав, а паралельно підсипав соль у чай класухи. Скріншот зник так само швидко, як з'явився, але цього вистачило. Кілька батьків написали в адміністрацію. Фізик подав заяву в поліцію. Михайла тимчасово усунули, поки розбираються. Артур був наступним. Одного ранку класна керівниця зайшла в кабінет із обличчям, що одразу обірвало розмови. «Артур, залишся після уроку». Виявилось, у шкільному комп'ютері з'явилось відео, як він знущається з молодшого брата просто у дворі, з образами, штовханням, знущальним тоном. Відео датоване ще вереснем, але чомусь з'явилось тільки тепер. І хтось його надіслав через шкільну пошту з анонімного акаунту. На відео чітко видно обличчя. Перший звук. Адміністрація не могла не побачити Артура, більше не з'явився в школі наступного тижня. Мовчки. Славко залишався, ще тримався, але вже не з таким виглядом. Він почав оглядатися, сміявся натягнуто. В коридорі часто телефонував комусь і говорив стишеним голосом: «Та я не знаю, хто це, серйозно». І саме тоді, коли він подумав, що найгірше минуло, сталося третє. У шкільному чаті, тепер вже класному, з'явилося відео з самої бібліотеки. Не зовсім відео, набір фотографій, послідовних, які хтось зняв через шпаринку між полицями. На фото Славко тримає тюбик суперклею, пальці і біля волосся Софії. Клей ще блищить. Видно момент, перший погляд, другу усмішку. Пост під фото був лаконічний. «Жартуєш? Плати клас завмер, учителі прибігли в паніці. Славка викликали до директора. Там вже чекали двоє з районного управління освіти й один у цивільному, з документами. Славко пішов туди із виглядом, ніби просто ще одна розмова. Він вийшов блідий. Батькам повідомили, справу передано в поліцію за статтею нанесення моральної і фізичної шкоди, бо Софія звернулась офіційно. Заява була грамотно складена, з додатками, з доказами, з підписами і, найважливіше, із фразою наприкінці: «Мовчання не згода. Це тільки підготовка». Школа стояла, як натягнута струна. Те, що раніше було просто жартами, перебором, ну діти ж, тепер стало частиною справжнього розслідування.
Те, що директор завжди любив називати дрібними конфліктами, тепер називалося офіційно психологічне насильство, групове приниження, шкільний булінг із наслідками. Троє хлопців, ті, хто ще недавно керували класом, обертали його навколо себе, підколювали вчителів, насміхались із слабших, зникли. Їх більше не було у списках на дошці, не було в коридорі, не було в чатах. Один перевівся, другий на індивідуальне навчання, третій чекав результатів внутрішньої перевірки. Але найцікавіше сталося тоді, коли директор викликав до себе Софію. Вона зайшла до кабінету спокійно, без виклику, без зверхності. Сіла навпроти. Директор сидів напроти, з уже не таким владним обличчям, як раніше. Перед ним лежала та сама флешка, а поруч кілька аркушів, заповнених дрібним акуратним почерком. «Софіє», – почав директор, – «те, що ти зробила, ну, це нестандартно, радикально. Винні, звісно, будуть покарані, але…» Він підняв очі, спробував знайти в її погляді щось схоже на емоцію. Образу, гордість, жаль, але не знайшов. Можна ж було вирішити все по-іншому, по-людськи. Ти могла б звернутись до нас, ми провели б бесіду. Софія витягла з сумки роздруківку, поклала на стіл. Це список моїх офіційних звернень до вчителів, класного керівника, психолога. Дати, час, кому що говорила. Жодної реакції. І ще один – свідчення інших учнів, яких цькували раніше. А ось статті кодексу Ку, які ігнорувалися. Вона поклала на стіл ще один документ. Це моє право захищатись документально, законно, спокійно. Директор мовчав. Він зрозумів, що перед ним не дитина з села, перед ним сила, до якої його система не готова. Я не мстилась, сказала вона тихо. Я просто повернула ситуацію в рівновагу. І тоді вона встала, підійшла до вікна, подивилась на шкільний двір, де діти грали у футбол. Я мовчала, бо мені треба було вивчити поле. Тепер я все знаю, і більше ніхто не скаже мені, це просто жарт. Жарт – це коли сміються всі. А якщо сміється тільки той, хто принижує, це вже злочин. І вийшла без тріумфу, без театру, лише з тією тишею, яка тепер зупиняла глузування ще до того, як вони встигали вирватись на світ. Клас після цього змінився. Не на рівні слів, на рівні відчуття. Ніхто більше не кидав образливі фрази під час перерви. Ніхто не сміявся з одягу, із походження, з мовчазності. Тепер кожен знав. Навіть якщо хтось мовчить, це не тому, що він слабкий. Можливо, він просто ще не відкрив свою теку. Наступного тижня у школу офіційно зайшли представники ювенальної поліції. Без шуму.
Без камер, з перевірками документів, бесідами з учнями, аналізом відеоматеріалів і внутрішньої комунікації. Те, що ще вчора здавалося внутрішньою справою класу, тепер було в руках слідчих. Батьки трьох хлопців спершу пробували вирішити питання. Телефонували, надсилали листи. Дехто приходив особисто. «Вона ж просто хоче привернути увагу», – говорив батько Артура. «Давайте домовимось по-людськи», – шепотіла мати Славка. «Вони ж діти, вони не хотіли зла». Але вже було пізно. У справі була офіційна заява, були факти. І була Софія, та, яка не відступила, не продала вибачення за мир, не злякалась наслідків для репутації школи. «Ви хотіли зам'яти», – сказала вона на засіданні шкільної ради, «але тепер доведеться визнати, тому що я не одна, бо таких, як я, більше. Просто ви нас не слухали». Учні дивились на неї інакше, дехто з подивом, дехто з повагою, а дехто з тим самим відчуттям, якого вона хотіла від самого початку – рівність. Софія не стала зіркою, вона не приймала подяк, не дозволяла фотографуватись. Вона відмовилася від участі в показовій зустрічі з освітнім керівництвом. «Мене не знищили, і я не знищила у відповідь. Я просто нагадала, що закон не має віку і що мовчання – це вибір, але не обов'язково поразка», – сказала вона, коли її все ж змусили вийти перед класом. І все. Наступного дня вона, як завжди, прийшла до школи. Сіла на останній парті, вийняла зошит. Змінились не тільки правила, змінився тон. У розмовах, у поглядах, у жартах стало більше тиші, і в цій тиші більше поваги. Бо тепер усі знали, навіть якщо ти мовчиш, навіть якщо ти не з міста, навіть якщо на тобі старий одяг, ти можеш стати моментом, коли система рушиться. І це був не страх перед нею, це була межа, і та межа мала ім'я – Софія.